Доброго дня, друзі! І слава Ісусу Христу! Дорогі мої підписчики, а також просто глядачі мого каналу. Сьогодні у нас неділя, 6 липня. 6 липня. І зараз 11 годин 20 хвилин. І прийшли ми до лісу поникати, що робиться. Хоч дощів не було, цілий тиждень дуже велика жара. Но все рівно вдома всидіти тяжко. Хто грибар, той знає, що просто сидіти не можна. І от, друзі, перша наша знахідочка. Я думав, може, сьогодні не будемо включатися, але коли ми вже знайшли такого грибочка, я вже мусив був включитися. От такий наш перший грибочок на сьогоднішній день. Ножка мала погризена, а сам грибочок доволі якісний. Так що так, друзі. Хоч у лісі і спека, але грибочок собі росте. Який повинен рости, той росте. Добре, йдемо далі. От так, друзі, знайшли ми все ж таки другого грибочка. І напевно на сьогодні ми будемо закінчувати. Бо ви бачите самі, як сухо. Гриба не дуже є. Оце. О, красавець. О, красивий грибочок. Другий. Звісно, якщо б ще одного ми знайшли, щоб хоча б три було грибочки, то було б хорошо. Ну, не буде так не буде, і два то добре. А вам, друзі, бажаю всього найкращого. Щастя, здоров'я. Підписуйтесь на мій канал. О, є все ж таки іще одна така корчова. Я думаю, запах щось знайомий. Тут. От тепер уже ми її більш пофотографуємо. Ой, яка краса. У-у-у.
Одна малесенька. І одна ось така. Вона вже висохла, не знаю, чи добра буде, чи ні, друзі. Але корчовка є все ж таки. Ця малесенька теж висохла в ній. Просто висохла на місці. Друзі, от така красавиця. От така красавиця нам попалася. Друга в цьому році. Так що так. Підписуйтесь на канал, хто впізнає ці грибочки. Ну, а ми на цьому будемо завершувати. І всього найкращого, друзі. Всім дякую, щастя і добра.